Спочатку я вам розповім про ендотерапію у класичному вигляді, та яка підвищить ваш тестостерон на 300 та більше відсотків вже в перший місяць. Вона виглядає таким чином. Коробочка, інструкція, місячна доза всіх інгредієнтів, які потрібні для того, щоб змусити ваше тіло виробляти більше тестостерону. Тобто вона складається з блокаторів естрогенових рецепторів, які будуть стимулювати ваш гіпоталамус, також з інгібіторів ароматази, щоб зменшити перетворення вашого тестостерону на естрадіол, а також з ключових елементів, з яких складається тестостерон, тобто це цинк, вітамін Д, також набор інших вітамінів та мікроелементів, без яких, як без будівельних матеріалів, спорудження вашого тестостерону просто неможливо. Тому спробуйте саме зараз, і ви побачите, як вже за місяць ваші показники в крові зміняться, покращуючи ваше здоров'я та зовнішність.